Кремль вперше більш-менш виразно сформулював, якою може бути відповідь на дозвіл США атакувати російську територію своєю далекобійною зброєю. Тож до погроз ядерним дубцем Путін додав шантаж, причому за допомогою збройної сили, яка може стати такою ж некерованою, що і ядерна реакція. Докладніше далі. Путін заявив, що Москва у відповідь розглядає варіант передачі своєї зброї неназваним силам, які завдаватимуть ударів по об'єктах відповідних країн Заходу. Отже, що це можуть бути за сили? Найочевидніше, це проіранські угруповання на Близькому Сході, хусити у Ємені та шиїтські воєнізовані організації в Іраку. Вони вже давно і регулярно атакують американські військові об'єкти у регіоні, бази в Іраку і Сирії та кораблі ВМС США. Буквально минулого тижня хусити атакували ракетами авіаносець Дуайт Ейзенхауер. Є в регіоні бази також Британії. А найбільша зарубіжна військова база Франції розташована буквально під боком у хуситів у Джибуті. Тож, якщо Росія поставить близькосхідним угрупованням сучасні ракетні системи для ударів по західних військових об'єктах, то для США і їхніх союзників це може стати певною проблемою. Щоправда, заявляючи про таку можливість, Путін обмовився, що це ще не прийняте рішення. Однак подібний варіант виглядає набагато реалістичнішим, ніж безпосередньо удар росіян по країнах НАТО або по їхніх військових об'єктах, не кажучи вже про використання ядерної зброї.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.